Вітаю, друзі! Мене звати Олександр, і я є співробітником інтернет-магазину запчастин «Бензоград». Основним напрямком нашої діяльності є допомога в підборі запчастин і поставка їх до бензо і електроінструменту. У нас ви зможете знайти запчастини до болгарок, до дрелей, до шурупокрутів, до лобзиків, до пилок бензо і електро, до генераторів, до мотоблоків і до компресорів. Починаючи з такої дрібнички, як винт фіксації патрону на редукторі шурупокрута і закінчуючи великим баком на великий дизельний мотоблок. Окрім того, в нашому асортименті є стандартизована уніфікована продукція, така як підшипники, сальники, ремені, ланцюги, конденсатори. Скоріш за все, перед тим як купляти свій інструмент, ви могли дивитися огляди блогерів, де вони розбирають інструмент на запчастини. Я думаю, для вас тоді не буде секретом, що більшість бюджетних китайських моделей інструменту спроєктована на базі перевіреного часом Bosch, Metabo, DeWalt або Makita. В нашому магазині ви зможете підібрати запчастини як на бюджетний китайський інструмент, так і аналогові запчастини до брендового. Окрім того, у нас є великий перелік запчастин оригінальних на Makita. Що стосується запчастин розхідників, як то підшипники, то тут в даному випадку у нас більш широкий вибір. Ми можемо запропонувати дешеві, але перевірені в роботі китайські варіанти, а також преміальні, такі як німецькі, американські або японські. В наших відео ми будемо намагатися стисло і доступно доносити інформацію про те, як підібрати ту чи іншу запчастину до вашого інструменту, робити коротенькі відеоогляди, які допоможуть вам в підборі, і намагатися розвінчувати стереотипи і міфи по типу «я замовляв у вас оригінальний якор до Makita, а ви мені надіслали якусь румунську туфту». Тому, друзі, будемо раді конструктивній критиці, запрошуємо всіх хейтерів на канал, а особливо будемо раді, якщо ви підпишетесь і перейдете на сторінки нашого магазину. Побачимось!